Привіт всім! Я Наталя Хижняк, автор подкаста Ти мій. Назву взята з Біблії книга пророка Ісаї, 43 розділ. Перший вірш. Ось що говорить Господь, який створив тебе Не бійся! Бо я врятував тебе я назвав тебе цим іменем Ти мій. Про що в цьому подкасті? Я буду говорити з різними людьми, а також розповідати про те, як вони долають труднощі та страждання в своєму житті, де знаходять сили, щоб не зламатись та рухатись уперед. Моя ціль показати кожному, що Бог ніколи його не залишить. Господь знає ім'я кожного і в будь-яких обставинах каже: не бійся. Останнім часом в Україні було створено багато різних команд волонтерів та фондів, які допомагають людям, що опинилися у скрутному становищі через війну. Сьогодні я хочу розповісти про створення благодійного фонду Ми поруч це відповідь на потребу українців, які наразі знаходяться у небезпеці або зробили вимушений крок тимчасово залишити свій дім. Господь через людей фонду Ми поруч допоміг багато зробити ось деякі факти. Понад 2200 осіб було евакуйовано з гарячих точок Київської, Чернігівської, Миколаївської, Дніпропетровської та Харківської областей. Прийнято та перерозподілено близько 274 тонни тони гуманітарної допомоги. Майже 10 тисяч сімей знайшли тимчасовий безпечний прихисток завдяки Координаційній службі фонду з поселення. 2500 осіб зодягнулись завдяки щотижневим акціям в центрі з роздачі одягу. Розповсюджено близько 35 тисяч брошур, молотисловів та книг духовної тематики для дітей та дорослих. Загалом допомогу отримало вже 24 тисячі українців, які через війну опинилися у скруті. Сьогоднішній гість передачі Марія Бурлака, яка є членом великої команди благодійного фонду Ми поруч. Ми з Машою члени однієї Київської церкви, хоча зараз знаходимося у різних областях України. Вона в Чернівецькій, а я в одеській. Був період, коли ми разом співали в молодіжному хорі. А сьогодні ми вперше поговоримо українською. Трохи про Машу. Вона християнка, заміжня, професійний фотограф, співає в церковній групі прославлення, а також є учасницею марафонів і збігу. Зазвичай до війни вона пробігала близько 500 кілометрів за рік. Також Марія проводила благодійні фотосесії для перспективи 21.3. Це навчання, працевлаштування та самостійне проживання людей з ментальною інвалідністю у 21 столітті. 12 березня на своїй сторінці в інстаграмі Марія написала: Війна, серця українців поранені, та вже дуже тяжко вміщувати усі трагічні новини. Час волонтерити репортажним фотографом, знімати сльози, горе, розлуку, замість звичайних посмішок, щастя та кохання. Служу у волонтерському благодійному фонді ми поруч, те єднання віруючих, гостинність та самопожертва, з якої тут служать християни, дає мені впевненість у тому, що ми переможемо, адже Бог з нами і за нас. Українці не перевершені. Все буде Україна. Зараз ми поговоримо з Марією через Zoom про її участь у благодійному фонді Ми поруч, а також чого Господь навчив її за ці дні війни. Маша, вітаю тебе! Вітаю, привіт! Хочу поговорити про тебе, про ці дні війни. Розкажи, будь ласка, 24 лютого для кожного українця цей день залишиться назавжди. Розкажи, як. Тебе почався цей день? Як ти дізналась, що в нашій країні розпочалася війна? Я, мабуть, ніколи не забуду, як мій чоловік розбудив мене і сказав, що зранку президент ввів військовий стан, бо прилетіли ракети. Твоє відчуття вот. ну не було прям страшно, але було таке питання: що робити. Я так розумію, що зараз ти з твоїм чоловіком ви знаходитесь в Чернівцях, так? Тому що твій чоловік родом з Чернівців. Так, в а... області. Ви коли поїхали з Києва? Ми якраз в перший день, бо в нас немає автомобіля. Ми почали шукати, які ще були квитки на залізничний транспорт. Поїхали через Хмельницький, потім ще двома маршрутками добрались до батьків. Ви не просто переїхали, ви дуже активні, судячи по інстаграм. Це що я бачу, слідкую за тобою і особисто ти. І Я хотіла поговорити саме про тебе. Зараз ти є членом великої твої команди, благодійного фонду Ми поруч. Така гарна назва. Mm -hmm. Розкажи, будь ласка, про цей фонд, як він створився. Я так розумію, він створився саме під час війни. І що ви робите? Буквально на другий день війни утворився координаційний центр з команди людей, яка от в Чернівцях мала спільний досвід, багаторічний Служіння разом. І це наші директори, їх п'ятеро. В'ячеслав Нагірняк, хто з Чернівецької області, всі будуть знати. Роман Сухар, Валентин Мельницький, Ігор Бадалій та Андрій Антонюк. Дуже швидко чат волонтерів розрісся зараз більше 1100 людей, а волонтерів у нас вже більше 60. Ми провели офіційну реєстрацію благодійного фонду, вже маємо сайт, тобто вже все працює налагоджено. Наші напрямки діяльності ну залежно від часу. От найперше це було поселення, евакуація. Це було до 700 дзвінків в день, тобто це допомога з поселенням, евакуація. Маємо чотири автобуси, також продуктова допомога, душоопікунська підтримка. Тобто є. Лінія, куди можна зателефонувати за душу підтримкою. Маємо міський волонтерський хаб, також центр роздачі одягу на одному з наших шести складських приміщень. Також 30 партнерських шелтерів, які при церквах або в селах у Чернівецькій області, в яких живуть внутрішньопереміщені особи, і ми їм допомагаємо літературою, продуктами. Взаємодіємо з восьмидесятьма церквами по всій Україні за ці дні війни. Що тебе особисто вразило від почутої інформації? Ну звичайно, вражають новини, які ми чуємо по телебаченню, дивимось відео з Бучі або ну от, з Харкова. Але ще більше вражає, коли такі люди телефонують до нас на гарячу лінію, плачуть і кажуть, що ми жили в підвалі, їли землю. Бо взагалі не було що їсти, там пили воду з батарей. Ти це слухаєш, і просто не можеш це сприйняти. Коли на ну, наші акції з роздачі одягу приходять люди і кажуть, що ми жили в Харкові 40 днів у підвалі і під обстрілами або там з Ворзеля, там з Гостомеля, і кажуть, що їхні квартири або будинки повністю знищені, і все, що вони мали. Все помістилось в одну валізу, а ще з позитивного вражає наскільки у на заході України гостинні люди, дуже гостинні і просто відкривають свої будинки для незнайомих людей. Взагалі, Чернівецька область для мене це чудово. Що настільки там спокійно весь цей час, ну відносно спокійно, ми розуміємо, що, що все одно можуть бути сирени, так але мені іноді здається, що Бог просто ангелами поставив багато воїнів. Ту працю, яку робить благодійний фонд, це вражає. Ти можеш поділитися декільками історіями про людей, які отримували допомогу mm -hmm. у фонді «Ми поруч? Ну, найбільше мене вразила нещодавня історія. Я спілкувалася з жіночкою. Яка приїхала з Краматорська сама без чоловіка з двома дітками, а чоловік її служить в ЗСУ у Харківській області. І вона так почала з того, що я йому стараюсь не дзвонити часто, бо я сама була військовим медиком, і я кажу, розумію, що не потрібно часто турбувати, бо це відволікає. Вони залишались в Донецькій області до кінця березня, ну, сподівалися, що вже, вже скоро. Вже скоро. Але вже настільки почалися обстріли, що ну, вони вирішили вивезти діток у безпеку. Ця жіночка вже кілька років лікується від раку, і просто в неї настільки якесь таке ну, сприйняття з миром цієї ситуації. Таке терпіння, ну от в неї просто горе на всіх фронтах. Вона сама з дітьми, вона бігає по цим лікарням, лікується, але при цьому вона каже: я закликаю всіх медиків, щоб вони йшли, допомагали, бо дуже велика нестача медиків. Такий український дух, ну таке прагнення mm -hmm. до перемоги. Воно просто вражає. Наскільки люди на ну, якось готові це терпіти. Україно з нами Бог. Як саме ти долучилася? Чого ти пішла в цей фонд? Що особисто ти робиш як волонтер? Ну насправді це наші навіть трішечки родичі, тому я знала. А мене особисто запросив наш пастор Василь Карпек 4 березня. Це відбулося. Він подзвонив і сказав: Маша потрібен фотограф. Mm -hmm. Моя роль у фонді, Тобто, я у медіакоманді, ми ведемо соцмережі фонду, інстаграм, фейсбук, телеграм. Я переписуюсь з людьми у діректі, тобто, наприклад, люди пишуть, що їм потрібен дитячий візочок. Я вже шукаю по наших чатах серед людей, можливо, в когось є зайвий. Також, як фотограф, я знімаю наші якісь акції, процеси дитячі, якісь проводимо зараз спільно з товариством євангелізації дітей. Заходи в парках, бо вже тепло. Знімаємо постійно е, сторіс для інстаграму фейсбуку, тому має бути в користі всього, що відбувається. Ну а також коли буває таке, що не вистачає людей, то й видаємо продуктову допомогу. Було таке, що і в Румунію за гуманітарним мансажами здала в якості перекладача тому у всьому. До речі, я побачила оцей цей в тебе в інстаграмі. Ти написала, що твій досвід роботи зараз був актуальний. Що саме з тим мала вона на увазі? Розкажи це. Насправді, я після закінчення університету працювала у міжнародній логістиці, тобто я знаю всі необхідні документи на імпорт. І так склалося, що ми поїхали в Румунію. І ми були впевнені, що там нам зможуть. Надати необхідні документи для ввозу, гуманітарної допомоги, але вони нічого не змогли нам дати, і ми вже самі дистанційно з нашим офісом робили онлайн швиденько всі документи для mm -hmm. такий мій досвід знадобився зараз. А Маша, до війни ти дуже часто приймала участь у марафонах бігу. До речі, скільки в тебе нагород? Скажи, будь ласка, різних. Ой, мене не рахували. Напевно, десь 20 півмарафонів, один повний марафон. Ти знаєш, я згадала про це, про тебе. і я пам'ятаю, що навіть ти надихала мене бігати, вставати <рес> до народження моєї доньки, і я думаю, раз маша бігає, мені потрібно вставати і бігати. Але зараз в тебе інший марафон. Благодійний у часи війни, я би так сказала. Можеш розказати про твої особисті переживання та стосунки з Богом у ці тяжкі воєнні дні, коли тобі було особливо важко, що тебе підбадьорює і заставляє рухатись перед? Дійсно, так. Ми теж в колективі нещодавно говорили про те, що в нас це як марафон, і навіть ми не знаємо, яка саме це дистанція, може, це ультрамарафон. Підбадьорили, звичайно, слово Боже, бо ми деколи дуже втомлюємося від щоденних навантажень до ночі сидимо. Але щоранку у нас проходить загальна молитва читання Слова Божого. Наприклад, ми читаємо Матвія 25-35, що Христос каже: Я голодував, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли. Був мандрівником, і ви прийняли мене. Розуміємо, що ми все робимо правильно. Просто треба знаходити сили, продовжувати. Насправді дуже сильно надихає сама наша команда. Я дуже вдячна, що я знаходжусь серед таких служителів. Наші директора це лідер молоді України, ЄХБ Роман Сухар, також заступник обласного пресвітера Чернівецької області Вячеслав Нагірняк, і також багато ну, більшість. Лідерів напрямів у нас це пастори або служителі. І я вражена наскільки от люди у Чернівецькій області працьовиті, що в них до самої ночі є енергія працювати просто до ночі в них куча енергії. От тому ми вчимося такої працьості. Розкажи свій день, от розпочався ранок, о котрій в тебе розпочинається зараз. Найчастіше так, що ми встаємо о сьомій, о восьмій. У нас уже виїзд, бо ми ще годину добираємось до Чернівців. У нас більшість команди з області о 9.30 У нас загальна молитва десь до 10.15. Потім ми кожен йдемо працювати в своєму напрямку. Хлопці їдуть на склад, на якесь розвантаження. А ми в медіа команді. Плануємо який побудувати контент, про що розказати, з ким поспілкуватись. Ну і так, десь до 9-10 вечора. Не мовчимо, щоб кожен отримав надію. Звідки в тебе сили в такому ритмі працювати? Mm. І чому ти це робиш взагалі? Ну дійсно, просто коли бачиш, оце горе навколо, mm. а ти думаєш, а в тебе все добре, і якось хочеться хоч чимось допомогти. І от коли ти бачиш, що ну дійсно люди дуже вдячні, бо багато з них просто в піжамах приїхало. Наскільки вони вдячні, плачуть, що ви нам допомогли тим одягом, взуттям. Продуктами. А є такі люди, які дійсно були на якомусь рівні, вони мали хорошу роботу, а зараз вони все втратили, вони приходять і їм так соромно. Вони соромляться попросити ну, тих продуктів, і ми розуміємо, що в другий раз ця людина не прийде. Ну, бо вона не дозволить собі, і ми якось так стараємось бачити. Я читала, що у фонду ми поруч загалом вдалося допомогти вже більше. Я би так сказала, 24 тисячам українців, так, які через війну опинилися у скруті. От ця цифра що це буде для тебе, коли буде перемога в Україні? Я прям не знаю. Ну, є люди, яких ми поселили, наприклад, когось на довший період, когось на пару днів, хтось просто прийшов один раз, взяв одяг, хтось взяв харчі, комусь ми знайшли дитяче ліжечко, комусь там дитяче харчування, дійсно цього всього люди потребують зараз. І ми стараємось кожному нагадати, що Бог їх любить, mm -hmm. що серед всього цього хаосу Бог залишається поряд. Ми сподіваємося, що колись люди згадаються, mm. От, і, можливо, ну, прийдуть до Бога і згадають наш фонд. Амінь. І останнє моє питання до тебе: чого Бог особисто тебе навчив за ці дні? Я можу сказати, що ви знайшли такий секретик. Що коли ти думаєш, що мені теж тяжко, і я теж втомлююсь, допоможи людині, якій набагато тяжче. В якої дійсно велика втрата, і тоді Божа радість напівняє твоє серце. Залиш своє підбадьорення для наших слухачів, що тебе підбадьорює всі дні, коли нам всім тяжко від цієї війни. Твій секрет підбадьорення. Більше дякувати Богу щодня за те, що в нас все добре. І якщо нам здається, що вже дуже тяжко знаходити дійсно тих людей, які дуже скрутній ситуації, допомагати їм, бо зараз дуже багато інвалідів страждає, літніх людей страждає, та також тих, хто мали би проходити якісь інтенсивне лікування. Тому дійсно просто навіть дякувати Богу, що нам не потрібно зараз якесь інтенсивне лікування, бо ці люди дуже зараз страждають. От, ну і е, старатися ближче до Бога бути, завжди довіряти і дійсно дякуватись, спілкуватись з друзями частіше, хоча може немає на це часу, але зізвонюватись і спілкуватись, ділитись благословіннями або навпаки, просто бути на зв'язку. Маша, дякую тобі за розмову. Перше ми з тобою спілкуємося на українській мові. <рес> <рес> Я думаю, що нам вдалось. Я бажаю тобі, щоб ці дні, які залишились до перемоги, вони були теж насиченими. Нехай Господь розширює твої межі, і нехай твоя присутність буде особливою для людей і особливою для фонду Мипович. Дякую за ту працю, яку ти особисто робиш. Дякую тобі. Дяка так, тобі така ж, Наталечко. Хочу додати до слів Марії ще один допис з її інстаграм-сторінки. Вона написала: Сьогодні на ранковій молитві фонду ми поруч пастор Валентин Мальницький, забувши про свою звичайну чашечку кави, сказав таке: Зараз я йду куди не знаю, куди раніше не йшов. Чого раніше ніколи не робив, адже я слідую за Божим покликанням. Євреїм, 11 розділ, 8 Вірш на війні Бог всіх нас кличе служити ближнім, годувати голодних, одягати тих, хто не має одягу, та приймати тих, кому немає де жити. Матфія, 21 розділ, 35 вірш більше благословення, йти робити те, чого ніколи не робив. Аніж залишатися в комфорті і звичайних справах, ігноруючи Боже покликання. Ці слова надихають працювати далі через більше немає сил. В день, коли почалась війна, донечці, наймолодшій із трьох діток, було чотири дні, а він взявся за справу логістики, складів та гуманітарної допомоги, хоча ніколи цього не робив. І процеси з митницею далекі від простих. Дружина Валентина щодня залишалася з дітками сама. Незважаючи на безсонні ночі, Мельницькі, ви, мої герої, дійсно, війна змінила кожного з нас. Я згідна з Машею, що важливо дякувати Богові та допомагати тим, хто в більш скрутній ситуації, довіряти Богові та славити його, цінувати час. Зараз час молитися та шукати Бога. Зараз не час опускати руки і не час нарікати. Я вірю, що як би не складались обставини. Бог продовжує свою роботу у нашому житті. Звичайно, інколи в це важко повірити, особливо коли нам хочеться вже бачити результати. Довіряйте Богу, Господь може відповісти пізніше, але ніколи не занадто пізно. Бог завжди приходить вчасно, і він ніколи не запізниться. Нехай Божий спокій наповнює ваше серце сьогодні. З вами була Наталя Хижняк. Бажаю кожному з нас відображати Бога щодня, служити там, де ми можемо, радіти та бути вдячними.